Важливо, аби кожен, хто бачить екіпаж на щиті, кожного разу, коли ми зустрічаємо наших рівненських героїв, на жаль, вже посмертно, щоб ми могли достойно віддати їм шану. Якщо ми бачимо, їде екіпаж, потрібно виходити з автомобіля, ставати на коліно, прихиляти голову. На зупинках так само люди деякі реагують, деякі ні, але я вірю і знаю, що Рівненщина, знаєте, хочеться, аби, аби менше було таких екіпажів, але якби ми могли достойно віддати останню шану за тих, хто віддав своє життя, аби ми просто зупинили все місто на двадцять хвилин, але ми, але ми достойно зустріли наших героїв.
У нас є до мешканців Рівного дуже велике звернення. Надалі ми не будемо сигналити, привертати увагу. Ми вважаємо, що люди вже зрозуміли, що полеглі їдуть, що їх їде багато, що їм потрібно вшанувати. Велике прохання просто зупинитися на декілька там хвилин, а не більше часу, не влазити в колону, ну, і не говорити по телефонах. Це відбувається не так довго і, ну, багато полеглих воїнів. Їм шана – це найменше, що ми можемо їм зробити.